Фразеологізм «передати куті меду». За давніми українськими звичаями на зимових святках тричі варили кутю. Варили цю страву з пшениці в глиняному горщику на непочатій, набраній до схід сонця, воді. Її змішували з медом і маком. Щоб вона була смачна, потрібно не перебавити солодощів, бо занадто солодкий смак може зіпсувати головну страву різдвяних свят. Підкласти свиню. Цілком ймовірно, що цей вислів пов'язаний з тим, що деякі народи з релігійних міркувань не їдять свинину. І якщо такій людині непомітно підкладали в їжу свинину, то цим оскверняли її віру. Вираз «після дощику в четвер», тобто ніколи, пішов із давніх давен. Люди вірили, що є легкі та важкі дні. Вони пов'язували семиденний тиждень із планетами, кожній із яких відповідав один день тижня. Четвер слов'яни пов'язували із богом війни, сонця, весни, родючості, покровителем землеробства. Кожний четвер йому приносили жертву і просили, щоб він послав дощ. Однак дні минали, а на небі не було жодної хмаринки. Так і народився цей іронічний вислів. Прикласти руку. Сьогодні, написавши будь-який документ, ми засвідчуємо його достовірність своїм підписом. Проте у давні часи писати вміли не так багато людей, і неписьменні замість підпису прикладали до паперу руку або палець, попередньо злегка пофарбувавши їх. Відбиток руки або пальця надійно замінював підпис. Сім п'ятниць на тиждень. У дохристиянські часи на українських землях саме п'ятниця, а не неділя, була святковим днем, коли селяни відпочивали від тяжкої праці. Щоп'ятниці в селах відбувалися ярмарки. У цей день люди купували, продавали, позичали гроші, сплачували борги, розважалися.